Всім привіт! Сьогодні друга частина відео розпродажу сільгосптехніки фермером з Вінницької області. В минулому відео показав вам трактор ХТЗ, який був на продаж після капремонту. А сьогодні поговоримо про культиватор, розкидач добрив, плуг та підбирач до комбайну. Тому заварюйте чайок, вмощуйтесь зручніше і вибирайте ту техніку, яка вам сподобається. На просторах Ютуба з'являється багато корисного контенту, пов'язаного з розвитком сільського господарства. Але такого молодого фермера я ще не зустрічав. Назар з дитинства занурений в агросвіт і зараз, будучи юнаком, створює корисний україномовний контент про життя фермерства. Переходьте за посиланням та підтримуйте український контент.
Перебрали, до речі, гідроциліндри навісні, рульові, повністю ремкомплекти поміняли і штоки поміняли. Ось, навіска в непоганому стані. В принципі, що таке, мости теж в непоганому стані, масла вчасно міняв.
Ви, ви, ним, ви ним що робили?
А основні роботи — це була оранка з плугом п'ять на тридцять п'ять, ми трошки там його переобладнали ще гребінкою для зручності. Ось, на плугові він тягав культиватор. До речі, покажу, він теж під реалізацію, тому що є восьмиметровий складний. Ось, а це якби за ненадовністю, тому що від ріпаку цього року відмовилися, в основному під ріпак виробляли.
Це культиватор?
Це культиватор ще виробництва С С С Р, здається.
Я таких ще й не бачив з катками спереду.
Маркування, маркування його Р В К п'ять метрів і шістдесят сантиметрів, п'ять і шість. В основному ним виробляли під буряки і під ріпак, такі культури, які дуже мілко сіються. Ось. І е, потрібно якісно посіяти саме на ту глибину, яка потрібна.
Ну, в нього виходить як? В нього це передній ряд.
Е, передня, передній ряд лап, е, таких, ну це шлейф ми дообладнали для кращого вирівняння, там рельси поставили.
А, ще шлейф іде спереду.
Але основна його задача чуть-чуть зрихлити ґрунт, тобто не вирізати весь бур'ян, а саме зрихлити після оранки. Е, одразу катки, вони знаходяться між лапами і вони зчищають, якщо є якийсь бур'ян, вони одразу його самоочищають.
Ага.
Роблять посадку, потім йде другий ряд лап. Ззаду ось на, на цьому тут, а тут всередині вони стоять. Пружинні лапи. Знову зрихлюють і повністю ззаді сплошний каток е- його робить посадку. Тобто він гарно робить усадку ґрунта і вирівнює його для посіву мілкосім'яних культур. Під пшеницю теж не виробляли.
Ну, але ж я дивлюся, тут лапи, ну, долотоподібні.
Долотоподібні, так. Так, я ж кажу, в основному він після оранки.
Але ширина ж їх маленька.
А, ну так, але ще задній ряд лап. І за рахунок просто швидкості е, ширина розрихлення Наприклад, сама лапа п'ять сантиметрів, да, має, грубо кажучи, а розрихлює вона десь на десять на дванадцять сантиметрів в ширину. Тобто за рахунок цього він е, призначений був не для підрізання бур'янів в основному, а для підготовки рихлого поверхневого шару. Тобто після оранки, ви, ну, коли ви орете, ви ж вирізаєте весь бур'ян і повністю перекидаєте, і чистий ґрунт залишається зверху.
Угу.
Тому, в принципі, необхідності великої в вирізанні бур'яну немає. Тому, в принципі, подшипники.
А що це за регулювання?
А це регулювання, дивіться, знімається шплінт, витягується палець. Колись тут при Союзі ще були циліндри, знімається палець, зараз зніму. І просто лапи з транспортного положення опускаються в робочі і виставляється все на цей палець.
А, це тільки для крайніх рядів, так?
Е, Крайні ряди так, два крайніх ряда і середній вінтом просто викручується і виставляється та глибина, яка потрібна. Ну, в середньому там цих п'ять-сім сантиметрів. Да. Ну, але, в принципі, того року ми ним готували в ґрунт під посів ріпаку. Ось, і доволі таки було, ну, велика груда, але він вчасно справився з цією задачею. Тобто одразу була вспашка і через пару годин після оранки проходили цим компактором. Він дуже гарно цю всю грудку, трохи сирувату, талував, вирівнював, підготував.
Да? Ще не бачив взагалі такого ніде кулька. Та навіть на картинках не бачив такого культиватора.
А є, є в старих, старих, старих ще підручниках садеповських є. Там шини в, в непоганому стані. Бачите, ми їх накриваємо, щоб не...
Угу. Ага.
Він майже не працював, якщо чесно, цей культиватор. Ми його теж взяли під, під буряки колись, але потім буряки стали не, до, не досить рентабельною культурою, тому і буряковий комбайн однорядний був кляйне, продали його. Тому, в принципі, скажімо так, переходимо до інших технологій, які потребують менше хімії, менше трудогодин і менше здоров'я, яке ложиться на, на ці культури. Тому, в принципі, перейшли на основні культури – це пшениця, соя і кукуруза. Трохи ячменю лише для пайовиків, тому що ячмінь цього року не дуже рентабельний.
Яка його ширина?
Ось. п'ять метрів, шістдесят сантиметрів. Ну, в принципі, п'ять і шість, да.
п'ять і шість, ну, під сівалку рівно, да?
Да, да, да. Ось. Е, в принципі, у нас які технології, чому реалізовуємо так часть пар, парка техніки, тому що для більшої виробничості, значить, і ефективності основні великі поля ми е, по традиційній технології працюємо. Тобто в основному це йде оранка осіння, потім весною придбали е, е, зубову сцепку чотирнадцятиметрову, ми її е, нею ну, забороновуємо, вирівнюємо ґрунт, розкидаємо мінеральне добриво розкидачом і сіємося на великих цих полях. Ну, де, де під деякі культури, наприклад, під сою ми культивіруємо, культивацію проводимо, а під, наприклад, під кукурузу ми лише зубовими боронами проходимося в два сліди, для того, щоб ну, не було надто м'який ґрунт і потім кукуруза сіла на, ну, на правильну глибину і не висушити цього року, наприклад, того не було дощів, цього є дощі, але ну, якби краще берегти вологу та, що є, ніж сподіватися на рясні дощі. Тому під кукурузу ми боронуємо, під пшеницю яру боронуємо, під ячмінь, а під сою культивацію проводимо. Тобто затримка вологи і культивація. Ці всі операції вимагають дуже багато дизельного пального і е, ну, техніки потужної, яка буде швидко виробляти і вчасно. Тобто посів потрібно здійснити там бажано на наступний день після культивації. Тому великі поля ми по класиці працюємо, малі поля в основному осіння е, дисковка важкою дисковою бороною, е, краснянкою і весною е, культивація е, ка пе есом восьмиметровим е, розкладним. Тому, в принципі, у нас це технології, основні агрегати, які у нас постійно задіяні, ми ними працюємо, тому що, в принципі, великим плугом шестикорпусним на двох гектарах не сильно розвернешся, дуже багато виходить розворотних полос і ґрунт не надто вироблений. Тому для економії диспального, скажімо так, в районі десь ста п'ятдесяти гектар, точно не пам'ятаю, потрібно дивитися по, по реєстру.
А скільки у вас гектарів ще?
Тому намагаємося оптимізувати свій час і пальне. Тому на великих гонах е, краще там спашку проводити, а дисковку на невеличких і ще й не е, досить рівних е, кусочках. В основному в формі там ромба, трапеції, овальні поля є, ті, на яких спашка не дуже е, цілесообразна. Е, із техніки ви бачили ер ве ка, це ми реалізуємо, потім ем ве у шість. Е, розкидач зараз я, ми з вами підійдемо туди ближче. Теж його брали для того, щоб, для того, щоб вносити органічні добрива, тому що добрива е, мінеральні надто подорожа-, подорожчали цього року, але е, в цьому році все-таки вирішили взагалі не вносити добрив. Е, розраховувати на ті добрива, які вносились ті роки по сто п'ятдесят-двісті кілограм е, складних добрив. Е, тому, в принципі, цей рік хочемо пере-, перебитися без добрив, скажімо так. А розкидач добрив в гарних ста-, в гарних стан, в гарному стані е, шини, майже не працювали вони.
Повністю, значить, замінений транспортер, е, придбаний, але ще не замінений, посилений. Е, можете обійти, глянути. Е, ззаду все, все зібрано, чекає, скажімо так, своїх рук. Е, новий вал передній, ось що придбали. Новий вал з зірочками під посилений транспортер. І ці зірочки дві на задній вал. Ось. Е, привод е, тарілок тут іде від ВОМа, а вже транспортер рухається від приводу е, коліс. Тобто, чим швидше рухаєшся, тим більша подача добрив іде. Може звідси ще зісняти, як він виглядає. Значить, ну, перебрали редуктор, е, знімали, помастили, щоб там не ржавіло воно. Зірочки треба ще поставити і цепки. Це вже так. Тут косметичний ремонт вже потрібно буде власнику довести. Транспортер посилений, з великими цепами, не пластинчатий, а саме для органічних добрив. Ось, кузов тут е, із нержавіючої сталі, тобто він не нержавіє, якщо використовувати чи органічні, чи мінеральні добрива, це є великим плюсом. Е, ось. Е, що тут ще розповісти про нього? Ну, звичайний розкидач. Класична ситуація. Ось, тому, в принципі, тому що вирішили все-таки переходити на малі дози е, стартових е, гранульованих добрив.
Чому продаєте його?
Е, навіть придбали для е, сівалки сі пі ейч дві тисячі або Great Plains. Solid Stand ще його називають, шестиметрова сівалка. До них придбали баки в Кіровограді. Це ще рік тому, е, завжди не вистачає часу е, їх встановити. І будемо вносити в сам рядок е, стартові високоефективні добрива або яровські, або, ну, будемо бачити, як на наступний рік, якщо будуть кошти цього року, якби така ситуація склалася, що будемо без добрив, а наступного року будемо вносити малу дозу, але саме в рядок і високоефективних складних добрив. І листове підживлення. Ось тому, в принципі, за ненадобністю він, ми його реалізовуємо, цього розкидача. Також е, реалізовуємо, е, це старенький плуг, так, зробили до нього гребінку і ні, не продаємо, тому що є багато невеличких ділянок, на яких доволі таки зручніше орати і краще.
Не, не продаєте його?
Там, де дуже важкі ґрунти у нас в деяких місцях є. Тому, е, скажімо так, робочий коник завжди, завжди на поготові.
Ну, ну, ви його будете навішувати на класи.
Е, ні, ні, на ХТЗ він спокійно.
А, шашкати.
ХТЗ ще один залишається. Е, скажімо так, це самий перший у нас ХТЗ батькові, тому, скажімо так, він як Реліквія, його ніхто не буде реалізовувати. Ось, і цей плуг, е, е, започатковано він ще був п'ять плюс три, тобто ще навіска, да, да, це вісьмикорпусний плуг.
Оцей.
Е, ізначально був, е, але, але ми його придбали вже без е, задньої навіски, попередні власники. Е, тут все, все змащувалося вчасно, щоб ніде не було виробітку зайвого. Тобто залишили в тому стані, в якого, в якому придбали. Там є бірка, напевно, не буде видно. Б нуль двадцять вісім, С К Д, так далі. Там є маркування, можна буде потім на фото більш якісно.
бі бі джі. Цей бренд зараз, мабуть, називається Amazon.
Так, так, його викупило Амазони. І е, в деяких, деяких виробниках навіть бачу такі самі отвали на вегельнотах. А, але якби бренд старий, він не Варіо, цей е, плуг на болтах. Чим зручніше, тому що Варіо, наприклад, на Лемкіні дуже, ну, часто розбиваються втулки і багато роботи по заміні. Тут тільки один болт переставив і, і все.
А тут у вас Варіо, да?
Да, цей на Варіо. Зручний, коли багато стовбів на, на полі, і об'їжджати, і клини так само робити дуже зручно.
Об'їжджати.
Е, не в ідеальному стані, скажімо так, відвали і леміші, але є комплект е, запасний, тому можна поміняти.
Це ви самі наварювали?
Це самі наварювали, тому що е, в нас в деяких місцях е, е, низовини і дуже сильно страмбовуються. Навіть цей плуг е, лемкіновський болти зриває. Е, то ми наварювали і дуже швидко зношуються леміші. То ми вже просто понаварювали сармайтом на ці леміші, щоб менше був, був знос. Але є нові е, долота, леміші і грудки до цього плуга, тому прибачаємось.
Ви в комплекті, в комплекті продаєте разом із...
Так, в комплекті з запасними частинами до нього. Також до нього е, були встановлені е, передплужники. Вони регулювалися, вставляються на, там є в мене в комплекті, на товстій шині вставляються передплужники, але причина в тому, що е, зняли е, через те, що, е, скажімо так, е, почали використовувати технології, щоб не ідеально замішувати і робити чорний ґрунт е, зверху, тому що е, сильне випаровування. І е, замість того, щоб купувати, наприклад, розрих, глибокорозрихлювач, то ходимо цим плугом без предплужників, і він е, зрихлює ґрунт, але ну, не робить його зовсім чорним і рівним для того, щоб сильними дощами він надто спресовувався. Тому без предплужників працювали. Але вони є е, в непоганому стані, е, висок, з високими кукурузними відвалами, ці передплужники. Тут втулка. Е, кріпилося ще три корпуса, але вже попередні власники просто собі на М Т З зняли цей плуг, переробили. Ось, і нам реалізували вже Е, в такому стані, як він є. Ось. Тут регулюється ширина захвата болтами, там розкручуються болти, посадка міняється, тобто ширина захвату самого е, плуга і окремо кожного корпуса. Ось, він у нас в різних болтах. В принципі, що можна ще про нього сказати? В непоганому стані шини, е, здається, від ем те зе, якщо я не помиляюсь, сорок три і шість на двадцять. Щось, щось схоже на ем те зовську гуму, але він не знашується. Одна, одне колесо при роботі тут йде по борозні, тобто останній корпус вигортає, робить борозну, і одне колесо, або ліве, або праве, йде по цій борозні і трошки його втрамбовує деяку грудку, а інше йде по полю, по невиораному. І коли ти заходиш в загінку в зворотній шлях, ти вже їдеш не частково звільненій борозді, і те буває, що в борозді там підкидає, а тут ти вже йдеш по наталованій рівні, тобто вже навіть трактористу, оператору зручніше працювати, тому що його не так, скажімо так, кидає. І як, наприклад, нам на Лемкіні, тому що деякі, осіння оранка, вона, наприклад, після пшениці доволі таки з великою грудою, і ця груда не вся, скажімо так, зміщується, а падає в борозну. І коли ти їдеш трактором в борозні, ну, доволі таки сильно підкидає. А тут воно одразу робить посадку і рівненько. І завдяки тому, що в нього в Лемкіна десь, виходить, на дев'яносто відсотків зміщене колесо назад, то тут повністю ззаду. І коли ти на гонах їздиш, наприклад, не дуже зручний рельєф, він постійно з кожною гонією він робить майже рівненьку струнку з цього плуга, з, з оранки. Тому мені, в принципі, це, скажімо так, був плуг разом з хетезом, з дойцевським двигуном. Це ще перші, перші, скажімо, часи хазяйнування і фермерства. Я ще ним дуже багато полів виорував і був задоволений роботою. Тому що відвали тут доволі такі довгі, з плавниками, гарно перевертає. Ось, але, але причина в тому, що є вже інший плуг, більш, скажімо так, в тому п'ять корпусів, в цьому шість, більша ширина захвату, він на одному колесі більш маневрений на невеличких ділянках. Ось, і ним більший виробіток гектар виходить за день. Ось, тому от якось так. І є ще на реалізацію ще одна одиниця, це підбирач валків. Він йшов з комбайном Massey Ferguson тридцять восьмий або сороковий, вони, в принципі, майже однакові, там різниця тільки в одному барабані додатковому.
Ось цей підбирач на е, лентах, так як на Massey Fergusonах, на нашій жатці е, була жатка під назвою, під технологією PowerFlow, тобто там е, подаючі ленти, зрізали і подавали в е, жатку. Чим добре ця е, технологія? Тим, що на ріпаку піднімаєш мотовило максимально вверх, не обсипаються рослини, чи гречка, чи ріпак, і просто навіть без, без відрізних ножів е, зрізається маса і цими лентами бережно подається на шнек і в комбайн. Тобто мінімальні втрати на ножі е, вдаються.
А ви його купували для чого?
Е, Ми, він йшов в е, комплекті з комбайном Massey Ferguson, цей, що ми реалізували, тридцять восьмий, але комбайн продали, е, жатку, скажімо так, покупці не хотіли брати, тому що вони ходили по наймам і необхідності, скажімо так, для них не було. Ось. Е, здається, тут три вісімдесят його ширина захвата. Навіть по пальцям і по виткам шнеку видно, що він майже не працював, там навіть фарбу не з'їло.
Та да, і зірочки ціленькі.
Так, ще рідні. А, тому, в принципі, якби ми не використовували, тому що одразу е, гречку збирали напряму. Трошки незручно, багато в домолот іде маси, повільно збирається, але не переобладнували, тому що якраз в ту пору, коли ми е, зайнялися гречкою, е, доволі таки нестабільна погода була і були дощі, тому е, ложити в валки і ризикувати, щоб гречка поросла, ну, не було бажання. Краще зібрати дев'яносто відсотків гречки сухою або напівсухою, ніж, скажімо так, всю масу поросшою. Тому, якби, стоїть за ненадобністю. І хочеться його реалізувати, використати кошти на, на більш важливі нужди. Ось, тому ось як, якось так. Тобто підбирач, плуг, розкидач добрив, культиватор і а, трактор. Ці такі одиниці, які, скажімо так, хотілося б реалізувати.
Роською ще працюєте?
Е, так, Роською працюємо, е, тому що е, є жатка, скажімо так, це, це не наш комбайн, наша жатка, а просто наші хороші друзі забрали з-під Києва цей комбайн з жаткою е, зерновою і е, кукурузною для того, щоб, ну, якраз сьогоднішніми подіями Не було ризику.
Mm.
Тому просто залишили в нас, сказали, що користуйтесь і зберігайте в себе. Коли якось стабілізується ситуація, то потім заберемо. Тому ми і користуємося, відновлюємо, ремонтуємо і підтримуємо в гарному стані. Жатка без, кукурузна без соломоподрібнювача. Це допомагає швидше збирати урожай і менше навантаження на, на привода комбайну самого. І тому краще швидше в гарну погоду зібрати кукурузу, а потім з цим бадиллям вже займатися цією роською. Вона бере три рядки, чіпляється до М Т З і на доволі таки великій швидкості з
Ну, ви його просто розкидаєте?
виробничістю.
Чи просто подрібнюєте під нього?
Так, ні, ні, просто подрібні під ньому навіть оцей хобот мульчувач, да, але плюс в тому, що а, він йде збоку, зараз в транспортному якби по центру, а коли розкладаєш, він йде збоку, і коли все це бадилля перебивається, по трактору майже нічого не попадає, дуже там в різні сторони розлітаються ці бадилля і качани.
Як мульчувач, да, воно тут?
А, тому, скажімо так, прийняли до, до такої ситуації, до такої технології, що краще швидко зібрати кукурузу, посушити її, а потім буде час, чи там осінню, чи вже весною пройти М Т З з роською, перебити, змульчувати верхній шар і посіятися цією сівалкою. Ось сівалка з колтерами, всім відома.
А як в нього з запчастинами, я де ви брали запчастини?
Е, запчастини всі є в наявності в Франка Лемекса. Це робочі органи.
Ну, це робочі органи.
Е, відвали ми вже на Лемкен купували в фірми, не пам'ятаю, вінницька фірма, вже пластикові. Опті, Оптікон, не Оптікон, а Тікрон.
Оптикон?
Тікрон виробник е, оцих сплавів. То отвали у нас на Лемкіні вже майже всі йдуть пластикові. Тому якщо вже сьогодні купувати відвали, наприклад, до цього плуга, то вже краще купувати пластикові, вони будуть по вартості так само, як металеві, але проблема в перезволожених ґрунтах. Е, пластик дуже гарно себе поводить. І на більш жирних ґрунтах, наприклад, якщо ти ореш там Лемкіном, я, я бачив, тому що в мене за колесом трактора йде звичайний металевий відвал. Для того, щоб е, там найбільший знос йде відвала самого. І коли ти ореш, наприклад, пшеницю суху, е, різниці майже немає. Але коли ти переходиш на чуть-чуть вологу сою, на металевому налипає майже одразу. Навіть якщо вологість там не чрезмірна, чуть-чуть вологи і воно налипає, не вичищає ідеально. А на пластик він завжди чистий, завдяки цьому якісний переворот пласта йде, менше витрати палива і взагалі сам плуг він легший Для, ну, наприклад, як навісний, то краще його, ну, я не знаю, скільки там кілограм вага звичайного відвала, ну, в два, в два рази легше, як мінімум. Товщина його десь два-два з половиною сантиметра цього пластикового відвала. І, е, в принципі, два роки я ним ору, е, проблем з пластиком не було ніяких. Є деякі там царапини від більших, десь якийсь камінчик попаде. Царапини є, не без того, але він виконує свою роботу, економить пальне. І не потрібно в перезволожений ґрунт постійно з лопатою чистити ці всі відвали і виконувати лишню роботу.
Ну, це ясно.
Да.
А ну, це робочі органи.
Е, грудки є, втулки є Франка Лемікса.
Робочі органи скрізь можна купити.
Так само ця головна велика пластикова втулка, вона там кожен день змащується, вона в ідеальному стані, тому що і попередній власник його постійно змащував, і ми його змащували. Щоденно у нас йде смазка і втулок, і е, шарнірів. Всі е, елементи, які піддаються зносу, всі у нас щоденно мастяться. Тому втулка там в ідеальному стані, вистачить там років на двадцять як мінімум. Задня втулка теж там е, змащується. Ну, запчастини майже всі є. Яких запчастин немає, є сьогодні багато е, одноосібників, які займаються токарними роботами. Там придбали собі токарний станок і точать майже все, що можна. Ось, е, циліндри ремонтуються, є багато по Україні фірм, які займаються реставрацією гідрообладнання. Е, чи в Києві, чи в Вінниці, наприклад, у нас гідрохаус є. Теж будь-які циліндри від комбайнів, від сівалок, від плугів привозиш, вони роблять ревізію, дивляться, в якому стані шток, чи потрібно її міняти, не потрібно. Точать самі манжети під будь-який розмір, навіть чи там дюймовий, чи метричний, чи до Джон Діра, чи для будь-якого агрегата. У них є станки з Ч П У, вони собі беруть болванку і чітко під цей циліндр ідеально роблять, точать з матеріалу ці всі манжети, колечка, майже все роблять, муфти. Тому, якщо є якась необхідність з циліндрами, я ну, знаю, що ніяких проблем немає. Зняв, відвіз, день-два вони зробили. І шланги опресовують, ці гідравлічні рукави, і циліндрами займаються, реставрацією, ремонтом. Тому за гідравліку в мене проблем <laughs> немає ніяких з ним. Відвали, грудки, леміші, долота, це все є в наявності Франко Лемікса. Тобто, чи в нас в Вінниці відділення є, є багато представників Франко Лемікса, і якість цих запчастин не набагато гірша, ніж в оригінальних лемкіновських.
Тому з запчастинами проблем немає, навіть з старими плугами. Е, ось, е, з чим там ще? З культиватором теж проблем немає. Ці всі накладки є майже у всіх фірмах. Міняються ці всі долота, подшипники, е, там настільки все надійно зроблено, що там подвійне ущільнення, манжета, войлок, войлочний пильник, подшипники двохрядні в катках, в Р В К, наприклад, в, в культиваторі. Тобто настільки все надійно зроблено, що тільки вчасно мости і ті подшипники майже вічність будуть ходити.